З давніх давен поряд із християнською традицією вечірньої освяти води існує язичницьке свято Бабин вечір.
Назва «Бабин вечір» походить від давньої традиції, коли старші жінки в селах ворожили. Молоді дівчата разом із парубками продовжували колядувати та щедрувати. На стіл клали дванадцять пісних страв, основною з яких була голодна кутя.
Фактично, це повторення святвечора, суворий піст упродовж дня і колядування увечері. Однак перевагу першого гостя у домі надавали саме дівчатам. Кутю готували скромно, без родзинок та горіхів, чим зумовлена її назва. До вечері сідали щойно стемніло. Їли багато, адже знов сім'я збиралась за столом лише наступного дня після освячення води у річці. Деякі традиції збереглись і донині.
дванадцять страв, так само, як і на святий вечір. Кутя, пампушки, пісний борщ.
У нас цей пів, півмісяця всі почти традиції проходять, як наші батьки відмічали. Коляди, святі вечері, кутю там, все таки.
Кутя готується теж. Правда, вона там не, не, додай, не додаються деякі, не всі компоненти, але обов'язково кутя теж піст, строгий піст, пісна страва.
Однак про основне заняття наших пращурів на це свято – ворожіння більшість ужгородців не знає, як, власне, і про те, чому вечір називається Бабиним.
А ворожити, ворожити не знала, що треба ворожити, не знаю.
Саму легенду не знаю. Чесно кажучи, я і не задумувалась над тим, чому. Я думаю, це баба теж має бути, брати участь в тому.
Ой, я даже не знаю, слушайте. Я саму Божью науку все это познаю, а вот праздники не очень.
Дехто встановлює свої правила святкування.
На всі свята найкраща традиція зібратися вдома з родиною, щось класне приготувати і нарешті просто провести час вдома.
Отже, хтось дотримується давніх звичаїв, хтось на сучасний лад, однак більшість ужгородців бабин вечір все ж святкують.